Є новина, друзі. Путін хоче створити буферну зону на кордоні з Україною. Просто жах, дослухайте до кінця. Ну, по-перше, саме основне, на моїй пам'яті тільки Путін створює цю буферну зону вже третій раз, якщо я не помиляюсь, за всю війну на кордоні з Україною. Він її завжди назвав зоною безпеки. І зараз він її так само назвав зоною безпеки. Зараз з'явились деталі, яких областей це стосується: Харківської, Сумської і Чернігівської, де ми межуємо з ними. Вже пропагандисти російські погнали, що це зона двадцять-двадцять п'ять кілометрів посилена нашими військами, ну, російськими військами, і щоб ніколи більше українські війська не змогли зайти на російську е, територію. Ну, я думаю, це однозначно е, не допоможе. І це накрутка. Накрутка. По-перше, це накрутка для внутрішнього користувача, для росіян. Розказують, які ми великі, ми великі, ми ще е, вигнали там українців, хоча не вигнали нікуди з е, Курської області, і ще й буферну зону будемо ми створювати. Друге, це накрутка перед мирними перемовинами. Наступний раунд буде відбуватись, він буде говорити як. Дивіться, ми ще буферну зону створимо, робіть то-то, то, або ще буде буферна зона двадцять-двадцять п'ять кілометрів, як зараз пишуть російські пропагандисти. І третє, це плювок в обличчя Трампу, тому що вони ж домовились під час телефонної розмови, що буде готуватися Путіним меморандум про припинення вогню і війни. Потім вже з'явилися ці деталі, що Трамп каже, що Путін не припинить війну, тому що він перемагає і переможе. Хоча зараз вже це не підтверджується, що Трамп казав, що Путін е, переможе. І от оце накрутка, залякування і плювок в обличчя Трампу після розмови. Тому що не меморандум готує Путін, а займається ескалацією війни. Він розповідає публічно, вийшов і проводить інформаційні операції для того, щоб показати, що от, мол, ми ще будемо захоплювати українські території, атакувати Сумську, Чернігівську, Харківську області для того, щоб створити якусь там зону безпеки. Ну, хоча я зазначу, що це третій раз за війну він вже про це е, говорить. Ну, як на мене, українській владі треба це все поширювати, розповідати нашим європейським партнерам, ну і в Америку це посилати, особливо Сенату. Сенат вже готовий цей закон внести, і треба просувати от нашу ідею про ці санкції п'ятсот відсотків в Сенаті. Вносьте без Трампа. Ну, зрозуміло, що вони слухаються Трампа і чекають цього меморандуму. Про те, що я сьогодні розповідав, дивіться відео є ранішнє на каналі, що може бути хитрий план. І треба от впровадити оцей закон про п'ятсот відсотків санкцій, тому що все ж таки США – це не диктатура, це, ну, країна, де є інституції, і там і сенатори дуже багато значать. А Путін, ну, третій раз хоче створити буферну зону, якусь, якої тьфу-тьфу-тьфу не існує і не буде існувати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.